Я дивилася там, ну, це питання частково для свого каналу по липню. Там, значить, якщо ми дивимося по військовій е, тематиці, е, ми е, маємо який момент? Ми маємо момент із поганого, те, що скоріше за все на деяких лініях фронтових на нас буде здійснено достатньо серйозний тиск, достатньо. І за чого, можливо, навіть прийдеться відступити на якусь там незначну, ну, незначний там кілометраж, але відступити дуже ймовірно, що, скоріш за все, десь місцями потрібно буде, тому що тиск буде, ну, достатньо великий. А, от, і, е, скажімо так, ну, там ресурси ворога, вони будуть кинуті, да, на певні ділянки фронту. Це особливо те, що стосується найгарячіших зараз точок, на яких там хлопці вивозять із останніх сил. А липень по Харківській області, скоріше, будуть позитивні зрушення, як мінімум, поки воно так йде.
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
На Сумському напрямку по липню е, все досі у підвішеному стані е, знаходиться питання доцільності зі сторони ворога йти на Сумську область після того, як вони обісралися у Харківській, але Д Р Г там явно прослідковується. Все ще прослідковується історія з тим, що Білорусь може е, робити якісь фінти вухами у форматі, ну, якихось провокативних, да, таких от, коротше, моментів. І з гарних новин, певним, ну, на певних ділянках фронту будемо мати успіх, бо буде серйозна підготовка. Цікаві події нам готує наша спецура, особливо те, що стосується по Криму і по території самої Р Ф, да, я маю на увазі, тобто там будуть цікаві, коротше, операції, от, відбуватися, які будуть мати, ну, такі прям приємні-приємні результати. Да? Типу, ми будемо прям дивитися і такі, о, хорошо, так хорошо, да, приємно. Тобто з нашого боку також будуть, да, певні, давайте так, ми можемо назвати це певними просуваннями, тому що місцями це дійсно буде виглядати як просування. Ну, я маю на увазі, що да, певні дії, які передбачають, я навіть пам'ятаю, що в мене в тому розкладі для нас вийшла колесниця. Тобто маємо змогу десь, десь, десь просунутися, десь порухатися уперед протягом липня. А, от, це такий момент політичний. Політичний зовнішній. У нас, нас очікує у липні якась заява е, у когось із світу, але для нас достатньо очікувана, е, негативна у форматі такої, знаєте, зрадницької заяви. Ну, чому очікувано, що, ну, можливо, хтось із проросійсько налаштованих країн знову щось висере зі своєї цієї ротової полості. От, і для нас це обурливо, але достатньо, типу, прагматично. А, то ж ти, умовно, там Орбан заявив, ну, понятненько все. Ну, але, але якась заява, ну, така прям фу-фу-фу-фу-фу. Це з одного боку. З іншого боку, у нас якийсь візит якоїсь жінки, яка нам щось привезе.
Мгм.
А, є, е, е, як там, думка, що це може бути про Урсулу, ну, тобто, що вона приїде в Україну, щось привезе, якісь новини про там гроші і про, коротше, технічні, да, такі моменти, ну, тобто, там, політичні всякі такі штуки. А, випадає передача ресурсу і фінансова в тому числі, для того, щоб наша економіка не лягла зовсім, тобто там якісь транші грошей, і цьому вже є підтвердження, тому що там вже обіцяють активи Ерефії передати, якісь перші її шматки, це вже типу плюс. А, от, е, і воно буде продовжуватися, типу протягом липня, о, оце типу фінансове вливання. По енергетичній структурі, скоріше за все, будемо мати місцями певної стабілізації по світлу там, по, тобто стане трохи краще в форматі того, що, можливо, не такі, коротше, відсотки там по виключенню світла в деяких регіонах, тобто трошечки, да, в одній це хоч якась вообще стабілізація на тому. Е, на цей, у, у форматі, да, того, що відбувається з енергетичною структурою. На липень випадає загроза обстрілу десь плюс-мінус, ну такого масивного, десь плюс-мінус середина липня, скоріше за все. Ну і з того, що зараз можна було переглянути, що воно десь середина, можливо, ближче до кінця.
Мгм.
Фігурує ймовірність обміну полоненими і, і з цивільними також. Тобто там шматочок цивільних примішаний і, і е, полонені. От, це такі, якби, да, ключові штуки. У внутрішній політичному просторі у нас знову якісь заміни, перестановки фігурують, є такий момент. І, скоріше за все, чи якесь затримання, чи якийсь корупційний скандал, і таке, коротше, гівно у нас вилізе в черговий раз. От, ну це от таке от прям ключове на липень.
Мгм. Ну, такий насичений обіцяє бути місяць, я так розумію.
Ну, да, да, да. Та у нас і, в принципі, останні місяці по- по-своєму всі вони насичені, да, всі, всі насичені.
Всі, всі насичені, так. І цей відрізнятися не буде. А стосовно е, обстрілів, ви згадали, що будуть масовані, можливо, обстріли в середині а, липня. Хотіла б запитати стосовно тактик ворога, чи буде він експериментувати, використовувати якісь нові озброєння, тому що ось останні новини буквально, що ФАБ три тисячі скидає, це така надпотужна е, керована авіаційна бомба. Знову ж таки, чи посилиться використання таких, такої зброї, або ж, можливо, це буде якась абсолютно нова?
Ну, у мене прямо, щоб кардинально нове не дуже, бо в мене карта ностальгії випадає одразу, ми таке вже бачили.
Мгм. Все те саме.
Насправді, да, і насправді ФАБи три тисячі ми також вже бачили. Тобто просто, що їх там не так часто використовували, як там, да, за останнє, то, але воно ж не нове, на жаль.
Мгм. Не так часто, так.
От, у нас є ризики потрапляння у житлові будинки або в масові скупчення, бо трійка мечів у мене завжди випадає тоді, коли є загроза людських жертв.
Абсолютно.
От при масованих атаках, да, тобто, причому достатньо навмисних зі сторони ворога людських жертв. А тактика у них не змінюється. Вони йдуть по наведеним цілям військового характеру, інфраструктурами, оці всі історії. Тобто там вони не змінюють свого бажання нанести ще більше шкоди економіки України і військовій, да, і тиловим, коротше, моментом по Україні. Особливо, коли вони зараз у своєму тилу почали отримувати по морді.
Ну так, до речі. А щодо загальних настроїв населення, ам, чи зміняться якось, е, всередині нашої держави настрої суспільства?
Mm, та не дуже, <laughs> якщо чесно. Не дуже. Знову випадає карта ностальгії, ми таке вже бачили.
Мгм.
От, бо напруження, воно, воно зростає, воно зростає, да, і воно тільки зростає, і е, ряд неправильних якихось рішень, десь якихось перегибів там, да, і зі сторони е, Т Ц К, зі сторони самих цивільних, е, срачі, ну, коротше, плюс іще е, тут у мене випадає, скоріше за все, будемо бачити підігрівання на ІПСО, от таких от якихось моментів, для того, щоб ще більше було цього возмущення народного.
Нікуди не дівається, так. Мгм.
Ну, коротше, у нас там якби таке важко, у суспільстві важко.
Ну, до речі, так, згадали ви про Т Ц К, буквально там сьогодні бачила, е, купу знову відео, де Т Ц К там примусово, е, запихують тих чоловіків в буси і так далі. А знову ж таки, мобілізація, процес мобілізації якимось чином буде, ре-, скажімо так, відновлюватись, регулюватись, е, загалом, е, чи все ж таки не варто очікувати якихось змін в цьому процесі?
Ні, у нас, у нас, на жаль, з цією ситуацією, там навіть після того, як закінчиться строк, пов'язаний із відновлен-, ну, відновленням даних у є-резерві, да, там, де він там в середині липня, здається, закінчується, а краще там не стане.
Мгм.
Я дивлюся і розумію, що там просто воно перекочує трохи в іншу історію, пов'язану з фінансами. Скоріше за все, це якраз підуть штрафування, і на фоні тих штрафувань іще додатково буде плюс одна нервова колотнеча для всіх, типу, що, ну, коротше, бо там же згідно з законом про мобілізацію тебе не мають повне право не сповіщати.
що тебе штрафануть.
Мгм. Ну так, є таке.
Тобто тобі просто прийде штраф, і там почнеться іще й з цим качеля. Ну, коротше, у нас, я ж кажу, не найкращий зараз стан усередині самої країни. Люди змучені, вони шукають винних, вони шукають крайніх. Є спеціальні боти, які... Є внутрішні боти, які е, закидуються, да, різними політичними силами для того, щоб колихати суспільство. Є боти зі сторони Ерефії, які розкочують в коментарях іще суспільство з іншого боку. І, коротше, у нас такий, знаєте, взрив мозга з цього приводу, тому що зрозуміти, чи це реально зараз українець пише, чи це бот внутрішній, чи це бот зовнішній, чи це жива людина, ну, коротше.
Мгм. Ну так.
Ну і плюс взагалі агресія суспільства самого одне до одного.
А
Тобто починає, а мова, а що не на фронті, а що за кордоном, а що то, а що сьо, а ти винен, а ти не винен. А якщо донатиш, то мало, якщо донатиш багато, то що не воюєш, а якщо воюєш, то що так мало вбив русні. Ну, коротше, і от все по, по кожному поводу.